Останнім часом кількість людей, що виїхали з зони бойових дій, значно зросла. Частина з них знаходить притулок в невеличких селах та містах Харківської області. Місцеві жителі в міру своїх можливостей допомагають переселенцям.
Ну, у меня здесь родители, нам немножко проще. Конечно, людям, которых нету здесь родственников, тем сложнее, естественно. Но и то, я думаю, помогают все. И школы хорошо относятся. Мы пришли в гимназию, директор очень хорошо отнеслась. И к детям хорошо относятся, и кормят хорошо.
Активно до допомоги долучилися шкільні вчителі та психологи, що відвідали круглі столи «Психологічні проблеми у підлітків-переселенців та шляхи їх подолання», організовані Юнпрес-клубом з міста Горлівка та Канадським фондом малих ініціатив. Саме вчителі та шкільні психологи першими бачать, кому найбільш потрібна допомога. За зверненням такого психолога допомогу отримали шість сімей, що зараз проживають у Золочеві. За словами керівника Юнпрес-клуб «Горлівка» Ірини Шевченко, підтримати людину в складній ситуації можна простими, але такими необхідними речами, як одяг, шкільне приладдя, засоби гігієни тощо. Саме цим і допомогли переселенці з Горлівки тим, хто, як і вони, приїхали до Харківської області.
Так как на данный момент я не работаю, муж э, тоже ищет работу. Мы переехали месяца три назад, четыре, и зима, нам сложно, но тем не менее помощь какая-то, это помощь все равно. Хотя бы ребенку элементарно те же курточки, сапожки, это попробуй сейчас купи на данный момент.
На жаль, цей проект з допомоги добігає кінця, але юнпрес-клубівці зупинятися не збираються і зараз активно шукають кошти, щоб продовжити розпочату справу.